Вітаємо вас! Інформаційний привід у нас сьогодні дуже важливий. На сайті Міністерства охорони здоров'я України п'ятого грудня з'явилася анонімна публікація під заголовком, під назвою «Обережно! Недоказова реабілітація. Двокрапка. Апітерапія». Зачитаю найцікавіше. Ну, поки що я буду називати це найцікавіше. Апітерапія – напрям альтернативної медицини, який використовує продукти бджільництва, зокрема мед, пилок, прополіс, маточне молочко та бджолину отруту. Далі я пропускаю, хто хоче, перечитає на сайті. І йде висновок, що ефекту ніякого лікувального нема. Таке лікування призводить до звичайної алергії і навіть анафілактичного шоку і смерті. Особливо небезпечними, каже автор анонімки на сайті Міністерства охорони здоров'я, дослідники вважають, і тут це лінк активний, дослідники вважають, ви тиснете і знаходите дослідження дві тисячі п'ятнадцятого року, проведене в Кореї, про те, що під час бджоловжалювання, під час лікування бджолиною отрутою апітоксином трапляються алергічні реакції. Тому, тому, кажуть дослідники, апітерапією повинні займатися фахівці, які добре знають, що роблять. Ну, а наш автор закінчує так. Враховуючи, що досліджень немає, які підтверджують ефективність цього методу, нагадуємо, що якісна дієва реабілітація покривається Національною службою здоров'я України в рамках програми медичних гарантій. І лише якби така класична реабілітація повинна використовуватись, бо все решта буцімто від лукавого. Я запросив до цієї розмови пана Павла Лабінського, асистента кафедри реабілітації і нетрадиційної медицини. Правильно я називаю кафедру?
Правильно.
Правильно. Львівського національного медичного університету. Похвалю пана Павла Лабінського, хоч він на це, напевно, не згоден, що він є сином пана Андрія Лабінського, який свого часу був засновником циклу дослідження нетрадиційної медицини у Львівському медичному інституті, а відтак і заснування ось цієї кафедри. Це я знаю від інших поважних осіб, які працювали разом з вашим батьком. Хочете ви чи не хочете з цим погодитись, пане Павле?
Тепер ви кандидат медичних наук, і ви з одного боку є традиційним медиком, оскільки ви закінчили університет, лікувальний факультет, потім була спеціалізація педіатрії, і потім у вас пішла спеціалізація нетрадиційної медицини.
Традиційної медицини, фізіотерапії і також фізичної та реабілітаційної медицини, тої галузі, яка зараз є актуальною.
Поясніть мені, будь ласка, зміст, ціль оцієї публікації на сайті Міністерства охорони здоров'я. Я, невіглас в медицині, зрозумів так. Лишень традиційна реабілітація. Нічого більше. Відмовляємося від усілякої нетрадиційної медицини і розпочинаємо від м- відмови від апітерапії. Так чи ні?
<laughs> Дякую, пане Роман, за питання. Я пробував проаналізувати ту статтю, переглянув її двічі, тричі перечитав. Там є багато підміни понять, підмін термінів. Там вживають так звана апітерапія. Що вони мають на увазі так звана, незрозуміло. Вони вживають все в один казан. Алергія. Алергії так, окремі продукти мають окремі види реакцій, окремі види своїх особливостей застосування. Ну, то є медицина. Тобто пояснити ту статтю, зокрема і про реабілітацію, яку вони мають на увазі, вони не конкретизують. Вони кажуть, мультидисциплінарна команда. Це сучасний термін, який на слуху, але без деталізації, що вони мають на увазі, без деталізації, про які захворювання йдеться мова. ен ес зе у також ставить конкретні рамки про фінансування. Прийшов на два дні пізніше, тобі не профінансують випадку. Випадок тільки певну кількість днів лікування передбачає. Потребуєш більше лікування, вибач, то вже зовсім інше питання. Народна і нетрадиційна медицина – то є віковічний метод. То, що вказано в статті з двадцятого століття середини, це теж прокоментувати важко. Так само, як і ці заклики не існує або немає доказів. Завжди читаючи таке, а це не вперше я таке зустрічаю, особливо в такій без авторів <laughs> варіантах. Тут я так думаю, то у вас немає доказів, або ви їх не хочете побачити, або ви їх не можете знайти. Тому прокоментувати повністю всю статтю важко. Але можна здогадуватись хіба під контекст, хто зацікавлений в такій публікації, і все-таки автор не підписаний, але він же ж мусить бути.
Так, я тут хочу сказати таку річ про цю статтю.
Дослідження, на яке посилається анонімний автор, воно з'явилося на інтернет-ресурсі, який називається PLOS ONE. Я зайшов на той інтернет-ресурс, подивився це дослідження, знайшов тисячу двісті дев'яносто одну згадку про бджолину отруту, про апітоксин. Так ось, з тисячі двохсот дев'яноста однієї згадки анонімний автор на сайті Міністерства охорони здоров'я покликався лише на одну публікацію, де щось знайшов, якби, ну, не на користь апітерапії. У нас долучився до розмови пан Дмитро Сенишин, лікар-невропатолог і почесний апітерапевт України. Правильно я сказав?
Правильно.
А що означає почесний апітерапевт України стосовно лікаря-невропатолога? Хто вам дав це звання?
Ну, знаєте, що є така всеукраїнська організація, як Спілка пасічників України, є спілка апітерапевтів України, і вони мають таку нагороду, визначають кращих учасників і нагороджують цим званням.
Ви належите до спілки апітерапевтів України.
Я член спілки апітерапевтів України, Європи і е, два роки був членом Всесвітньої асоціації апітерапевтів.
Ви читали публікацію на сайті Міністерства охорони здоров'я?
Я її повністю не перечитав. Я перечитав тільки лист звернення Спілки пасічників України до Міністерства охорони здоров'я відносно даної публікації.
Це там, де спілка пасічників вимагає автора і покарати його, ледве не четвертувати на бджолі, так?
Автора і... Ні, четвертувати не потрібно, просто озвучити автора, показати його ем, здобутки у, на царині е, науки і вступити у відкриті дебати із представниками апітерапії хоча б України.
А потрібні ці дебати, пане Лабінський?
Я думаю,
<laughs> В мене така думка, є питання риторичні, таке слово. І, і так само тут, вступаючи в боротьбу, ти десь стаєш, можна сказати, на один ринг.
Опускайте, опускайтесь до рівня того, з ким треба боротися.
Я висловлююсь так науковіше, стаєш на той ринг. І так виглядає, що тут не було питань для дебатів таких якихось окремих, тому що там були вжиті такі фрази, які навіть попросив переглянути ту статтю від близьких людей, кажуть, то не схоже на офіційну публікацію, то не схоже на публікацію для офіційного сайту, то не схоже на наукову публікацію.
То більше подібно на замовний наклеп, який має щось на меті. На мою думку, він має на меті е, зупинити всі ймовірні грошові потоки, які йдуть в апітерапію, в цю галузь, і переорієнтувати їх на так звану традиційну реабілітацію. Так можна сказати? Є традиційна реабілітація?
Ні, ви не, в чому не праві? В тому, що офіційно на апітерапію на даний час зі сторони Міністерства охорони здоров'я України не виділяється ні одної гривні.
То що ж перерозподіляти?
А то прогнози на майбутнє. Через те, що ми вступили в дуже відповідальний період, період, коли нас масово ем, зустрічаємо хворих з порушенням рухової функції в силу деяких обставин, е, хворих із е, психоемоційними розладами, великий потік, із, із граничними депресивними станами. І третій – це потік із е, вираженими больовими синдромами. З цією групою хворих офіційна медицина справитися ніяк не може. Тут медикаментозні засоби не працюють. Тут тільки перспектива розширення реабілітаційних можливостей. І коли ставляться фішки, зводяться пазли, а що може бути взяти на себе домінуючу роль в цьому, то, ви знаєте, вирисовується апітерапія. Через те, що по механізму дії це є метод, який, власне, діє на ці всі ланки, на ці всі процеси даних.
Тобто ви хочете сказати, що апітерапія може бути ефективніша стосовно цих захворювань від офіційної традиційної медицини?
Офіційна традиційна медицина своє зробила. Вона спрацювала на першому етапі. Ми повинні чітко диференціювати роль і можливості кожного підрозділу медицини. Я, як лікар-невропатолог, який вже на всіх рівнях медицини попрацював, працюю з сімдесят четвертого року і на даний час ще <clears throat> займаюся практикою прийому як лікар-невропатолог. І я для себе, не тільки для себе, всі мої колеги, клінічні лікарі, чітко диференціюють можливості. Е, кожне захворювання в організму людини, воно відображає, проходить певними циклами, не певними, а сталими циклами. Так як ми маємо чотири пори року, зима, весна, літо, осінь, так само захворювання проходить чотири етапи. Перший етап – це так званий невідомий продромальний період, який по протяжності е, займає від декілька хвилин до декілька років, в залежності від механізму. Цей етап мало вивчений, цей етап недосліджений, на цьому етапі лікування немає. Там ми тільки офіційна медицина використовує симптоматичні методи лікування. Болить голова від головної болі, кашель від кашлю, Безсонниця від сну, нервові розлади, прошу заспокоюючи. Тому що на цьому етапі ні біохімічно, ні е, за допомогою малоінвазивних методів виявити захворювання нереально, тому що нема підстави. Коли і цей стан продовжується до тих пір, поки в організмі поражено від нуля до п'ятнадцяти процентів органа або системи. Якщо вже є п'ятнадцять процентів пораження органів, тоді спрацьовує біохімія, малоінвазивні методи, і ми чітко ставимо діагноз. То є другий етап захворювання. На другому етапі, основному, переважає стаціонарна форма лікування клінічної, вже виявленої, виявленого захворювання. Всі методи лікування, всі дослідження усіх груп фармакологічних препаратів, а їх у нас сімнадцять груп, проводяться на стадії клінічного спостереження захворювання. Тоді є чіткі критерії, тоді є чітко, там працює наука. Коли цей період проходить гладко, коли знову повертаємося до вісімдесят процентів відновлення захисних реактивних сил механізмів організму, організм вступає у третю стадію або в четверту стадію відновлення. На стадії відновлення так само вже фармакологічні групи препаратів, які були в клінічній стадії, вони не працюють. Або працюють, але треба виходити диференційовано, обмежено. Тому що це є другий період, третій період захворювання. І третій період захворювання є, якщо пропущені основні признаки захворювання, якщо захворювання не діагностовано на другому етапі, іде третій етап, так званий екстремальний, на якому працює реанімація. Реанімаційні заходи, вони активні, вони так само не лікують хворобу. Вони тільки борються і відповідають за підтримку життєво важливих функцій організму. Тут вони звертаються за допомогою до хірургії, до додаткових методів, які вирішують питання життя і смерті. Після закінчення другого, а часто буває і третього етапу, наступає період відновлення, як я сказав. Або йде п'ять-десять процентів летального виходу, закінчення, або дев'яносто процентів йде на відновлення. І тому, якщо ми говоримо про цю статтю, я в деякій мірі, ви знаєте, як практик, який широко займається апітерапією, розумію авторів, розумію їхнє бажання м- Доказати те, що не доказано. Через те, що ми, апітерапевти, ніколи собі не дозволимо апітерапію на другому і на третьому етапі захворювання. Тому що там працюють медикаментозні засоби, тому що там нереально передбачити, спрогнозувати наслідки токсину. І не можуть визивати там і алергію, можуть визивати все, що хочуть.
А на якому етапі?
На другому, на клінічному етапі і на екстремальному на цьому етапі. Тут ми апітерапію не застосовуємо. І апітерапія відноситься не до активних форм лікування. Вона не лікує. Тим більше, якщо говорять про апітоксин, він не лікує. Він дає шанс організму знайти єдино правильний шлях до виздоровлення. То й допоміжний метод.
Тобто вмикає захисні функції?
Захисні функції. Якщо в організмі суть хвороби в тому, що в нас в організмі десь до двісті сімдесят — двісті вісімдесят типів різновидів клітин. Ці клітини автономні, ці клітини мають свою програму розвитку, запуску, відновлення. Тільки в деякій мірі десять-п'ятнадцять процентів вони підпорядковуються функції центральної нервової системи і вегетативної нервової системи.
Пане Сенишину, тут цікаво, вислухали вашу розповідь. Ви погоджуєтесь з тим, що сказав пан Сенишин?
От хотів якраз прокоментувати.
Будь ласка.
Цікава думка про запуск саногенезу, про запуск автовідновлення організму, але, <laughs> знову ж таки, бджоловжалення, воно стимулює гормональний викид, воно дає багато місцевих реакцій. Професор Орлов був дуже дослідно описав всі каскади, докладно описав каскади, які відбуваються біохімічні на клітинному рівні, на рівні нервової провідності, які запускаються.
Докладно, так? Да?
Але апітерапія також має інші методи. Наприклад, пилок і перга – це зібраний бджолами продукт, якими бджоли вигодовують личинок, завдяки чому личинка перетворюється в комаху, формує хітинову оболонку. Маточне молочко, завдяки чому з яйця вилупиться не бджола, а матка, змінюється зовсім ендокринний фон. Ці речі впливають на багатьох рівнях.
А прополіс, він допомагає дезінфікувати?
Вони писані. І прополіс – це є захист бджіл від комах, від бактерій, це є бджолина аптека. Про, перед, поліс, місця, передмістя. Вони прополісом захищають своє місто, свій вулик. І ті, кожен з тих методів має і за ті віки, якими досліджено, і напрацювання клінічні, в яких випадках що застосовується. Думаю, тут <laughs> практикуючий лікар погодиться, що різні методи, як прополісу, так і пилку, рекомендовані в різних ситуаціях. Пилок є сильним пластичним матеріалом. Тобто мікроелементи, амінокислоти, ліпіди, І вітаміни, фолієва кислота. Описаний ряд. Є дуже гарна стаття, кампус, є методи стандартизації пилку. Тобто про єдиний запуск організму тут це, це лише один акцент. А в, якщо говорити про апітерапію, то можна говорити про значно більше акцентів.
Тобто ширша дія.
Як, на мій погляд, зокрема, застосуванням прополісу, який має і противірусні, і протибактеріальні властивості. Є описана цікавий автор, в мене виписаний книга про апітерапію, про бджолині продукти, де ще в сімнадцятому році вказано, що прополіс має активність проти коронавірусу. Доведено. Описана книжка видана, публікована, Спрінгер видавництво, це поважне видавництво.
Мені відомо, що багато хто у Львові на практиці випробував цю штуку.
І були люди, які на практиці зверталися, говорили, я казав, радію, що ви знайшли той метод. Шкода, що така ситуація була, коли людина в афекті, не завжди ти можеш за секунду її вивести з того. <laughs> Так само, коли
Ну, прополіс дешевше, ніж вакцини, чи ні?
Набагато.
Набагато дешевше. Ну, тоді кому,
прополіс доступний препарат.
Кілограм, кілограм прополісу тисячу гривень.
тоді кому він потрібен? Угу.
Кілограм.
Хоча вважається сам прополіс недешевим е, <laughs> продуктом, якщо на то взяти порівняно з іншими.
Скажіть, будь ласка, от я пригадую, наприкінці сімдесятих років у Львові розпочинав апітерапію активно, і, зокрема, бджоловжалювання у центральній транспортній клінічній тоді лікарні Іван Йосипович Пилипчук.
Пилип'як. Пилипчук.
Він продовжує вже, здається, майже п'ятдесят років, ну, понад сорок п'ять років точно, якщо так взяти дотепер. Так? І чому я згадую про Івана Йосиповича Пилипчука? Після Чорнобильської аварії не сотні, а тисячі чорнобильців пройшли через апітерапію і, зокрема, бджоловжалення тут у Львові. І ефект був дуже і дуже добрий. Але повторення такого циклу і широкого застосування, скажімо, масового, от спілка апітерапевтів України пропагує такі, ну, як би сказати, удари апітерапії у ті найболючіші точки е, наших пацієнтів, які трапляються,
Ну, з Іваном Йосиповичем я особисто знайомий. Я з ним дружу з дев'яносто другого року. Десь в деякій мірі він е, повів мене по тому напрямку, що я став використовувати його методи. Бо ми, як лікар-невропатолог, бо ми зустрілися з ним на, на курсах по мануальній терапії у професора Шеваги на, на цій, у Львівській міській лікарні швидкої допомоги.
як лікар-невропатолог.
І він завжди, ми зустрічаємося на конференціях, ми ділимося досвідом.
І він вважається корифеєм апітерапії на Україні. А не тільки на Україні, а в Європі. Його запрошували в Польщу, заманювали, але він відмовився. І тому його напрацювання дуже м, актуальні. Але е, ви знаєте, що все велике бачиться здалека. Такий принцип нашого життя. І тому м, апітерапія, як народний метод, вона, м, ну, як вам сказати, не на часі, але її час прийде. Ми разом з тим. Що я хотів сказати колегові? Я е, не науковець, я практичний лікар. І тому м, я висловлюю свої думки узагальнюючи. Я е, вважаю, наприклад, що е, апітоксин в першу чергу запускає захисні механізми.
Я тут дозволю нагадати глядачам, апітоксин – це елемент бджолиної отрути.
Отрути, то бджолину отруту.
І є бджолина отрута.
Це сто відсотків, так?
Апітоксин, бджолина отрута.
Бджолину отруту. Він запускає захисний механізм, біль через біль. Якщо є больовий синдром, то у медицині є принцип «подібне лікується подібне». Ми внутрішній біль, який виступає як сигнальний біль, як сторожова собака, показує, що це хвороба починається, то зовнішній біль заставляє всі системи організму, які розбалансовані, не допрацьовують, не погодили щось між собою. Я сказав, що є двісті п'ятдесят, двісті сімдесят вісім різновидів тканин. І вони собі кожна при захворюванні, кожна починає е, працювати по-своєму, він підпорядковується одній регуляції. І коли йде больовий синдром, він запускає всі етапи захисту організму.
Тобто тривога.
Тривога, СОС. І тоді все спрацьовує. І імунна система, і то в першу чергу активізується фагоцитоз, захисні.
Здається, професор Кияк казав, що досить укусу однієї чи двох бджіл, я можу помилятися, для того, щоб нормалізувати серцевий ритм, чи ні?
Аритмію, лікування аритмій.
Так.
Е,
Але як? Однієї, одного, двох укусів?
Достатньо так. В моїй практиці часто буває при е, аритміях ставлення е, бджо, той, е, бджолиного вжалювання в точки між лопаточну ділянку, нижче лопатки, по е, меридіанних точках, вирівнює серцебиття. І, і хворі через три-чотири місяці повертаються знову. Якщо провести більший курс від сімдесяти до двохсот бджоловжалень, стабілізується на рік, на півтора серцева діяльність.
коли застосовувати бджоловжалення, чим цікаво, власне, оця доза в е, жалі, вона є нормована в певній мірі. Тобто, якщо взяти зміїну отруту, тут не поставиш одну-дві змії, там зовсім інша доза. І інші комахи, бджола має мішечок з жалом, який повільно творить.
Ви зараз кажете, вона нормована, і бджоли – це божі комахи, і це Бог внормував кількість апітоксину, який має бути впорсканий людині, щоб її оздоровити. Ну, не всі в це повірять.
Тут е, є мішечок з жалом і е, є визначена доза. Наприклад, п'ятдесят комах для людини вважається вже такою небезпечною дозою для життя. Тобто, якщо би напав вулик бджіл <laughs> і вкусило сто бджіл, це є транзиторний стан. Для дитини вже чотири комахи, дитина може мати температуру високу. І не тільки алергічні реакції, проста токсична реакція, тридцять вісім тридцять дев'ять гарячка, доба для малої дитини. Від трьох-чотирьох комах це буде нормальна реакція. Тому молоді люди, виснажені люди,
Тобто, мало часу. Тобто, тобто бджоловжалення повинні проводити фахівці. Ви їх готуєте на кафедрі?
фахівці готуються. І готуються не лише фахівці, які будуть прицільно займатися бджоловжаленням, а також є короткі курси по кілька днів і по тижню-два для лікарів різних спеціальностей, де пояснюють, як саме в їхній галузі, які саме методики можна застосувати. Чи того ж, про яке ми говорили, прополісу, чи для хірургії, чи для акушерства. А є окремі цикли, кількохмісячні, місячні, де вчаться окремих методик, де прицільніше вивчають той чи інший метод.
Шановні панове, дуже мало часу, пробачте мені. Я хочу вас запитати. Така анонімна стаття і така позиція на сайті Міністерства охорони здоров'я не випадкова, вочевидь. Це підготовка до якогось сильного удару по бджоловжалення, по апітерапії. Завтра вийде наказ Міністерства охорони здоров'я про те, що це шарлатанство, яке не дає лікувального ефекту. Що робитимете ви?
Ну, я вам повинен сказати, перш ніж вийде наказ, міністерство повинно зважити на думку пасічників України. Пасічників чотириста тисяч чоловік. Всі вони об'єднані, організовані. Всі вони між собою називаються братчиками. І оця стаття заставила всіх задуматися і стривожити. Пасічники України знаходяться в ройовому стані. І тому, перш ніж написати наказ, міністр подумає, що зробити. Він повинен дати нам чітку відповідь. Ми повинні провести полеміку. Що за... Покажіть цих авторів, хто то написав, щоби заставити чотириста тисяч чоловік. А вони кожен другий збирає, крім меду, пилок, пергу. Бо бджола дає сім продуктів бджільництва. Так як е, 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 біле світло має сім кольорів, так само бджола дає сім продуктів. Які всі.
А ви?
Мій коментар. По-перше, я переконаний, що в міністерстві є люди, які мають доступ до наукометричних баз, до доказів, до напрацювань тисячоліть, століть, до напрацювань вчених і зможуть знайти необхідні аргументи.
І друге, стосовно нас з вами, як живих простих смертних людей. Якщо вам чи мені треба полікуватися, і якщо в народі збережеться та думка, і дасть Бог не перенищить нас, <laughs> то ми будемо застосовувати той досвід в тих умовах, які в нас будуть виходити. Карантин, тривога, я бачу, люди на дворі лікують, люди все одно допомагають. Це так, як священники кажуть, роздають свою благодать, роблять свою місію. Тому накази виходять одні, другі, час міняється, щось забувається, щось з'являється. Е, думаю, накази е, не відкинуть того, що надбали наші предки і на що опирається зараз в першу чергу наука.
У скільки разів бджола старіша, давніша за людину?
Ну, вважається, що ми дружимо з бджолою десь вісім тисяч років. Вона появилася ще перед людиною.
Кажуть, що мільйони років тому, так?
Мільйонів, чотири з половиною чи п'ять мільйонів років. Бджола.
Дякую вам за те, що прийшли і провели таку бесіду на тему публікації на сайті Міністерства охорони здоров'я, яка викликала, як ви сказали, ройовий стан.
Стан у пасічників прикольний.
Власне, це той був інформаційний привід, після якого я захотів вас запросити і щоб ви висловили свої думки. Ну, побажаємо всім здорового глузду і наукового підходу. Хоча, звичайно, традиційна медицина могла би вчинити інакше. Коли, як не зараз, в час війни, мобілізувати всі види нетрадиційної медицини для допомоги ветеранам Збройних сил України.
Ну, воно так зараз і мобілізувалося. Пасічники активно допомагають продуктами, продукцією, мазями, настойками. Та ви подивіться, кожен, кожна обласна організація бере участь у, у допомозі хлопцям на фронті.
А хтось думає, що фармація знову виявиться сильніше.
Я стосовно фармації маю ще такий аргумент. Фармація, зокрема професор Тихонов, вони вивчають апітерапію, активно досліджують фармакопеї, є визначення, дослідження, застосовують. В багатьох дуже препаратах є вміст, апізартрон, апілак, в, пилок в багатьох препаратах є на, в різних галузях медицини. І ми тут згадуємо з лікарями, фармація не зацікавлена відкидати ні рослини, ні комахи, ні інших речовин.
Дякую. Ставимо крапку. Дякую, що дивилися і слухали. Думайте, міркуйте, робіть висновки. На все добре.